Таких конкурентних умовах, коли є боротьба за людину, боротьба за українця, як працювати і як опісля, для прикладу, завершення бойових дій повертати українців з Польщі сюди додому, якщо вони там вже, для прикладу, віддали дітей в школу, мають хорошу роботу, там стабільну, не знаю, там взяли в кредит квартиру, не взяли, купили машину, як потім цих людей повертати?
Ви силою не повернете цих людей, це їхнє рішення. Питання створення умов. Якщо ви говорите з біженцями, з людьми, які виїхали не добровільно, а під силою обставин, то процентів 70 з них скаже, що вони хочуть повертатися. Я стараюсь практично кожного місяця організовувати різні вікові і навіть якби, ну, різні групи по інтересах і ті, які представляють різні прошарки суспільства, щоб вони розказували про свої проблеми і також плани на майбутнє. От хто вже дійсно зачепився, ну, видно, з процентів 15-20 вони так само залишаються, подались на громадянство, можливо, хтось заснував бізнес, почуває себе добре. Але більшість кажуть, ми, якщо завтра припиняється війна, ми йдемо додому.